Доброго ранку, мої любі малюки! Гадаю, що у вас все гаразд. То сьогодні я хочу запросити вас у подорож до країни чарівних слів. Але спочатку, дітки, хочу познайомити вас з оповіданням Василя Сухомлинського «Скажи людині доброго дня». То влаштовуйтесь зручніше, слухаємо. Лісовою стежинкою ідуть батько і маленький син. Довкола тиша, тільки чути, як десь далеко вистукує дятел та струмочок дзюркотить у лісовій гущавині. Аж тут син побачив, що назустріч їм іде бабуся. «Тату, куди бабуся йде?» – питає син. «Зустрічати або проводжати», – каже батько й усміхається. Ось як ми зустрінемось з бабусею, ти їй скажеш «Доброго дня, бабусю». Навіщо ж казати ці слова? Дивується син. Ми ж її не знаємо. А ось зустрінемось, скажемо бабусі ці слова, тоді й побачиш, навіщо. Ось і бабуся. «Доброго дня, бабусю», каже син. «Доброго дня», каже батько. «Доброго вам здоров'я», відповідає бабуся і усміхається. І хлопчик побачив, усе навколо змінилось. Сонце засяяло яскравіше, верховіттям дерев пробіг легенький вітерець, і листя заграло, затремтіло, у кущах заспівали пташки. Раніше їх не чути було. На душі в хлопчика стало легко. Чому це воно так? Питається син. Бо ми побажали людині доброго дня. Ну що ж, малята, давайте з вами розберемося. Що ж це за такі чарівні слова, які можуть визивати посмішку у людині? Чарівні слова бувають дуже різними, залежно від їхнього призначення. Наприклад, із чарівними словами привітання звертаються тоді, коли зустрічають своїх рідних друзів чи знайомих. Ввічливі слова вибачення вживають тоді, коли когось турбують, або тоді, коли відчувають свою провину за якийсь поганий вчинок.
Ввічливі слова подяки доречні тоді, коли хочеться висловити свою вдячність комусь. Чарівні слова прощавання говорять під час розставання. Слова прохання стануть у пригоді тоді, коли просиш про якусь послугу, про допомогу. А зараз, малята, пограємо в таку гру, які бувають слова. Ось, наприклад, здрастуйте, добрий день, добрий вечір. Це які слова? Це слова привітання. Слухаємо далі. Вибачте, пробачте, перепрошую. Це які слова? Так, це слова вибачення. Спасибі, дякую, щиро вдячний. Це слова. Це слова подяки. Молодці. Будь ласка, прошу, коли ваша ласка. А це слова прохання. Дуже добре. Ну і ще до побачення, до зустрічі, усього найкращого. Це слова прощавання. А запам'ятати чарівні слова можна граючи. Наприклад, промовляючи якесь чарівне слово, загинати по одному пальчику на вашій руці. А потім не забудьте підключити й другу руку. Так ви вже зможете запам'ятати багато чарівних слів. А зараз, малята, пропоную вам ще одну гру. Мовленева гра «Камінчики ввічливості». Давайте ви розповісте мені про ситуацію, в якій ви були ввічливими і чемними, або пригадаєте випадок, де вам допомогла ввічливість. А почну я. Знаєте, малята, кожного ранку я їду на роботу у маршрутці. І ось сьогодні, коли я доїхала до своєї зупинки, я повернулася до водія і сказала йому: «Дякую вам, гарного дня!» Водій повернувся до мене, і в нього на лиці була посмішка, а мені на серце стало якось легше. То ось, малята, я кладу у нашу скарбничку, де ми будемо збирати камінчики ввічливості, свій камінчик. Чекаю на ваші розповіді, то за кожну вашу розповідь я буду класти по камінчику. Це буде наша скарбничка чарівних слів. То чекаю на ваші розповіді. Гарного вам дня, малята!